Тисячі ракет, сотні танків та десятки літаків Путлера вибухнули просто за Москвою. Буквально десятки хвилин тому вражаючі вибухи рознесло цілі бази РФ. Стала відома причина. Тисячами вибухають ракети й палають склади РФ із боєприпасами. Цілі аеропорти розносить ущент. ЗСУ вирішили відповісти рашистам за недавні обстріли України і нанесли величезний удар. Путіну довелося аж покинути Москву після такого розриву. На Чорному морі раптово вибухнули десятки кораблів Росії. Все це перечислене вище майже в одну мить. Чому ж це сталося саме зараз і які наслідки для війни в цілому матиме? Давайте розбиратися далі. ЗСУ обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. Рашисти заявили про нібито обстріл військового полігону на тимчасово окупованій території Донецької області. Йдеться про полігон під Іловайськом. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на рашистський телеграм-канал «Астра». Зокрема, у прорашистських телеграм-каналах писали про вибухи в Іловайську. Також повідомлялося про нібито прильоти. Астра стверджує, що був атакований військовий полігон у районі селища Покровка під Іловайськом. Рашисти звинуватили Україну та заявили, що атаку здійснили з РСЗВ «Хаймарс». При цьому, за даними рашистських ЗМІ, внаслідок обстрілу начебто є 200 та 300 рашистські військові. Як повідомляє рашистський проект ВЧК ОГПУ, 200-ми нарахували 24 рашистських військових, ще четверо 300. Зазначається, що під атакою опинилася територія рашистської військової частини номер 78528. Окупаційна влада удар не коментувала. Україна теж офіційно не підтверджувала удар та не коментувала ситуацію. Тим часом, за даними керівниці Бердянської міської військової адміністрації Вікторії Галіціної, жителі чули поодинокий вибух у районі залізничного вокзалу. При цьому в місцевих пабліках пишуть про потужні вибухи в передмісті. Загалом чули кілька вибухів. Особливо голосно було в прибережних районах, де в жителів здригнулися вікна та стіни. Бердянці чують звуки вибухів за межами міста. Прозвучало вже кілька, досить гучні. У прибережних мікрорайонах навіть будинки здригнулися. Рашистські пабліки повідомляють про навчання. Місцеві колаборанти поки що мовчать і не пояснюють, йдеться у повідомленні. Представники рашистської адміністрації міста не коментували того, що сталося. Тим часом про вибухи повідомляють жителі тимчасово окупованого Мелітополя. У місті їх було щонайменше два. Про це відомо з дописів телеграм-каналу мера Мелітополя Івана Федорова. У тимчасово окупованому Мелітополі рашистам не до сну. Мешканці повідомляють, що чули два вибухи, написав Федоров. Нагадаємо, що раніше у центрі тимчасово окупованого Бердянська Запорізької області вже лунали потужні вибухи. Також гучно було у рашистів у Маріуполі на Донеччині. Про це проінформували начальниця Бердянської МВА Вікторія Галіціна та радник мера Петро Андрющенко. В Бердянську пролунав вибух. Мешканці повідомляють про гучний звук орієнтовно в центральній частині міста. Очікуємо на гарні новини від ЗСУ, повідомила Галіціна. За словами Андрющенка, дим підіймається з району комендатури та з боку Приморської площі. Пізніше в районі центру пролунав ще один вибух, після якого рашисти увімкнули сигнал повітряної тривоги.
Крім того, як повідомив радник мера тимчасово окупованого Маріуполя, звуки вибухів пролунали і в місті на Донеччині. Там рашисти застосували протиповітряну оборону. Маріуполь гучно спостерігаємо за роботою рашистської ППО, причому знову ППО прямо впритул до житлової забудови, написав Андрющенко. Згодом він додав про ще один вибух у Кальміуському районі Маріуполя. У районі промзони виникла пожежа. А пізніше Андрющенко написав, що в окупованому Маріуполі попередньо влучання в казарму рашистів на МФК імені Ілліча. Наслідки бавовни в Маріуполі. Попередньо влучання в казарму рашистів на МФК імені Ілліча у районі 3-го депо ТТУ. Цілком можливо, уламками власної ППО. За його словами, після цього рашисти почали масово переміщати живу силу та техніку в Приморський край Маріуполя. Натомість у Бердянську попередньо ураження в Бердянському порту, який рашисти використовують як військову базу. Також з'явилася інформація про те, що у тимчасово захоплених Донецьку та Макіївці лунають вибухи, у небі видніється стовп диму. Рашисти заявляють про атаку ЗСУ на енергооб'єкти. Про це повідомляє рубрика з посиланням на місцеві телеграм-канали. Рашисти стверджують, що нібито українські війська атакували три електропідстанції. У мережі повідомляють про значні пошкодження, що викликало знеструмлення в низці районів Донецька. Так, знеструмлений Куйбишевський район та частково Ворошиловський і Київський. За даними РЕМ, ушкодження серйозні. У соцмережах також пишуть, що зараз частково без світла Кіровський, Будьонівський, Петровський та Ленінський райони. Тим часом бойові дії тривають, рашисти не припиняють атакувати. Вони намагаються розвідати нашу готовність і планують майбутні потужні атаки. Про це заявила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк в ефірі «Еспресо». Супротивник атакує південь України дронами, безпілотні літальні апарати типу «Шахед-131», «Шахед-136». Як з акваторії Чорного моря заходили на удар, так і застосовували складне маневрування. Випущені вони були із тимчасово окупованого Криму і зі східного узбережжя Азовського моря. Знов-таки супротивник вдався до тактичних хитрощів, які ми вже спостерігали, і фактично повторював свій успішний успіх у такій атаці. Використовував він низький прохід дронів над водою, максимально ускладнюючи їх виявлення для засобів протиповітряної оборони. Та заходили вони з напрямку фактично житлових кварталів, хоча маневрували і серед промислових, пояснила Гуменюк. Вона зазначила, що зараз шахеди просуваються меншими групами, водночас рашисти намагаються розвідати готовність та влучність українських систем протиповітряної оборони. Останні хвилі ударів складаються з такої кількості – 2-8, подекуди нараховуються до 14. Але саме таке спрямування шахедів досить розгалуджене або навпаки рясно зосереджене, як це було по Одещині, дуже щільно в ряд, не даючи можливості зорієнтуватися. Це пошук нової тактики, це очевидно. Супротивник намагається розвідати готовність та влучність систем протиповітряної оборони, їх розташування для того, щоб спланувати майбутні потужні акції, заявила Гуменюк. Хто б що не говорив, санкції не працюють. В обхід обмежень рашисти продовжують виготовляти ракети. Таку думку висловив військовий експерт, полковник запасу Роман Світан.
Элементную базу россияне действительно производить не могут для большинства своих дальних средств поражения. Они ее закупают за большие деньги.
А то, что не могут купить за большие деньги из-за санкций, они покупают за очень большие деньги уже в обход санкций. Эта система работает. Работала, работает и будет работать, на нее это все и рассчитано. Потому а денег у россиян хватает. Пока еще до сих пор не все терминалы топливные взорваны, уничтожены, и поток углеводородов за Россию идет и увеличивается по некоторым позициям. Естественно, возвращается это все валютой, те большие деньги, за которые будут покупать россияне элементную базу. Ничего мы с этим не сделаем однозначно, пока не уничтожим приток денег, то есть отток углеводородов. Это вот действие наших спецслужб по уничтожению терминалов. Причем по некоторым позициям оно идет, а по некоторым позициям оно зависло. Под Питером взрываем, а в Новороссийск не трогаем и Туапсе. Здесь большой вопрос к нашим спецслужбам. Почему? То есть только так можно уменьшить поток элементной базы, естественно, уменьшить количество производимых ракет. Пока проблем больших у россиян абсолютно нет никаких. Они, наоборот, иногда даже креативят, добавляя некоторые системы, те же противорадиолокационные или тепловые ловушки, в зависимости от задач и маршрутов движения ракеты. <clears throat> Потому у россиян на данный момент проблем абсолютно нет никаких. Не работают санкции, кто бы что ни говорил, как бы их ни вводили. Потому ждем работы наших спецслужб по уничтожению механизмов зарабатывания денег россиян.
Варто відзначити, що ситуація на фронті в Україні залишається важкою. Однією з причин цього є, зокрема, нестача боєприпасів. Про це в інтерв'ю Більд заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. За його словами, ситуація дуже серйозна, можливо, навіть серйозніша, ніж вона була з моменту початку рашистського вторгнення майже 2 роки тому. Глава МЗС України зазначив, що Україні необхідно більше систем протиповітряної оборони та ракет до них. Хоча Україна значно збільшила своє виробництво і продовжуватиме це робити, ми, як і раніше, бачимо, що західна оборонна промисловість не здатна виробляти достатню кількість продукції, сказав міністр. Дипломат заявив, що потреби України не відповідають оборонним потребам західних країн. Згодом стало відомо, що генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг повідомив, що Альянс підписав нові контракти про постачання артилерійських боєприпасів для поповнення арсеналів країн Альянсу і для допомоги Україні. У повідомленні із штаб-квартири НАТО в Брюсселі повідомлено, що йдеться про приблизно 220 тисяч артилерійських боєприпасів калібру 155 мм на 1,2 мільярда доларів. Війна РФ в Україні стала битвою за боєприпаси, тому важливо, щоб союзники поповнювали свої арсенали в той час, як ми далі підтримуємо Україну, сказав Єнс Столтенберг, похваливши результативність системи спільних закупівель НАТО. Українські представники постійно наполягають, що Збройним силам України потрібно набагато більше зброї, а особливо боєприпасів для артилерії та ракет для щоденного стримування рашистських військ.